Доброго здоров'я! Хто має справу з електронікою, часто приходиться зачистувати, зачищати провода або кабеля. Зазвичай це раніше робилось за допомогою ножика. Ось провод, наприклад, брали ножик, вокруг обводили обережно і витягували ізоляцію. Такий метод має недоліки. По-перше, це незручно робити, а по-друге, можна пошкодити жили проводу. Вирішив купити і спробувати інструмент для зачистки кабелю. Це один із видів. Ось такий інструмент. Один із найпростіших. У нього є губки, бачите, вони зжимаються. Як їм працювати? Та дуже просто. Де ось ці губки є виїмки. Зверху знаходяться от маленькі зубчики, це леза, а тут виїмки для проводу або кабелю. Якщо подивитись, тут виїмка більше, тут менше і йде на зменшення. У цього інструменту навіть нема позначки по діаметру проводу чи кабелю. Це один із самих дешевих, я його купував щось там біля гривень тридцяти. І так, покажу, як їм користуватись. Треба завести ось цю канавку, любу приблизно на око, і дивитись. Вставили губки з протилежної сторони, усі чорні теж зміщаються, бачите? Тобто за счет зміщення губок і по вертикалі, і зміщення потім по горизонталі знімається ізоляція. Тобто вона перерізається і зміщається. Зараз покажу. Вставили якусь канавку. З першого разу можете і не вгадати по діаметру. От. Натискаєте, зажимаєте. І далі воно буде зніматися, просто щоб не пошкодить. Якщо ви сильно велику вставили канавку, покажу.
Бачите, нічого не происходит. І далі вставляєте слідущу меншу канавку. Раз, нажимаєте і нічого. От слідуще, як я вставив, ось ця. Це вона, скоріше всього, і є. Ну, смисла нема, бо я зачистив, а так буде сильно довго оглядувати кабеля. Тобто проводок. Ось. І коли нажимаєш, воно знімає шматок ізоляції. Тільки цим інструментом нужно повільно працювати. Це для прикладу. Якщо отак от швидко, він від, відриває провод взагалі. Тому для того, щоб він знімав ізоляцію, а не провод сам, не укорачував його, треба повільно робити. Це, наприклад, отак от. Раз. Не спіша. І тоді він нормально знімає. Це, звісно, набагато краще, ніж ножиком знімати ізоляцію. Ну, так собі, ну, за такі гроші, звісно, і нема смислу і жалуватись на такий інструмент. Так що, хто хоче собі облегчити життя і легше було знімати ізоляцію, можна купити ось такий інструмент для зняття ізоляції. Це белт.